Привіт, друзі! Підростаюче покоління в масках з мордами тварин і накладними хвостами, що пересуваються на четвереньках, споживають тваринну їжу та поводять себе як кіт чи пес, тепер, на жаль, можна побачити не тільки в роликах з інтернету, а й на вулицях українських міст. Чим займаються ці діти, що з ними не так, хто це і що про нове захоплення дітей потрібно знати батькам? Про це поговоримо сьогодні. Розбиратися у цій темі нам допоможе дитяча та жіноча психологиня Олена Тарасова, а також мама Ірина. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Доброго дня.
Ірочка, скажи, ти чула про такий рух, як квадробери?
Е, Про квадроберів саме не чула, але м, чула про фурі. Це якесь відгалуження.
Угу.
Е, У мене просто є подруга, яка живе, ну, у зв'язку з обставинами так в нашій країні, вона переїхала у Фінляндію. І от вона каже, що там, ну, просто е, масово діти одягають оці котячі вуха, мордочки, маски, оці лапи, і от вони хвости.
Угу.
І бігають оце на вулиці, вона каже, виходиш на вулицю, і особливо дівчатка такого віку, десь десять-дванадцять років, в неї донечка е, десять років е, має, то от вона теж каже: мама, купи, купи мені ось такі наряд оцей весь, е, облаштунки такі котячі, я теж буду з дівчатами, вони по деревах лазять. На дитячих майданчиках, вона мені навіть фото скидала, на дитячому майданчику висять, знаєте, на оцих рукоходах залізних вони висять, і ці хвости.
Угу. На четвереньках?
Так, на четвереньках. І от про фурі я чула, квадробери не чула.
Угу.
Це щось.
Ну, насправді дуже такий серйозний рух, і це, на жаль, і в нас в Україні. Олен, розкажіть, будь ласка, чому і звідки він з'явився?
Е, Я абсолютно погоджуюсь, що це зараз дуже розповсюджене явище серед підлітків, але насправді це ще пішло з Японії від спортсмена, якого дуже ображали в дитинстві і казали про те, що він схожий на мавпу. І він придумав такий хід про те, що він буде робити спортивні навантаження на е, четвереньках, да, як собачка і так далі. Він дійсно ввійшов у книгу рекордів Гіннеса, але е, цей рух е, трансформували. Тобто хтось взяв з С Ш А такі як вправи суперкласні, які допомагають людям, де люди займаються і отримують ефективні результати, а молодь, вона трішечки трансформувала в інший образ. Тобто є безпечний вид, як ви розповідаєте, наприклад, одягли масочку, на дереві собі поскакали, трішечки фізичної активності, суперклас, це як аеробіка. А є рух, який шкодить. І е, він спричиняє певну агресію, проявлення агресії до тварин, до людей.
Угу.
Порушується процес ідентифікації, тому що ну я же собачка, я можу підбігти і вкусити за ногу ем, людину, дитину і так далі, і е, не відчуваю за це відповідальності.
Так, так.
Якщо ми говоримо про гру, така як провідна діяльність для діток, це до семи років, це нормально, коли дитинка переодягається собі, вушка
Угу.
Як в садочку, так?
там зробила, зайчик, котик, да, і так, і так далі, це ок. Або ж навіть погралася десь вдома, переодягнулася, цьому є місце і час. А якщо ми говоримо про соціальне проявлення і небезпеку, то після семи років це являється трішечки відхиленням, тому що хто я?
Угу.
Я людина чи я собачка, яка може проявляти себе в негативному руслі?
Угу.
Угу.
Ну, дуже цікаво, тому що е, й- виходить японський спортсмен, якого ображали, він просто для себе обрав силові навантаження.
Вихід, вихід, да, з ситуації.
Він же ж не переодягався і не одягав на себе мавпяче обличчя, е, лапи і все інше.
Угу. Угу.
А воно настільки сильно змінилося. Ну, наскільки це може бути небезпечно? Тому що я вважаю, ну, на мою особисту думку, це вже діти з якимись відхиленнями.
А, діти, я думаю, що є різних категорій. І насправді діти, вони більше як мода, як певний такий стиль, вайб ось цієї тваринки, де вони можуть проявляти і виражати свої емоції. Тому що коли я собачка яскрава в масочці, я можу, по-перше, свої негативні якості приховати, а по-друге, я отримую яскравість і враження. Але враження не через позитив. Коли я одягаю масочку і виходжу на сцену в театр, я отримую оплески, так, супер, зарядженість якусь, проявленість, і цьому є місце.
Так, так.
Все як з агресією. Є позитивного ключа агресія, є негативного насилля, аб'юз, або ж агресія, де я свої кордончики ем, якби поставив і пішов далі. Так само і з цим явищем. Тобто, якби це був гурток, де люди і дітки проявляли себе в силових навантаженнях, в переодяганнях, супер.
Угу.
Я тільки за такі проявлення і, можливо, для дорослих, окей, це нормально. Ти е, побув якийсь час в певній ролі і вийшов з неї. А діти, вони виконують цю роль для того, щоб отримати певний вайб і результат. Дома на мене не звертали уваги. Дома вчитель сказав, або ж десь в соціумі, що я поганий або неталановитий.
Угу.
Значить, я йду на вулицю проявляти себе. Або дома мене б'ють і ображають, я так само виходжу на вулицю і кусаю за ногу е, невинну людину. Отримую реакцію, таку афектик. Тому що психіка, вона не розрізняє іноді накалу емоцій, як високий, так і низький рівень. Отримав е, такий відгук, значить, на мене звернули увагу, значить, класно. Це щось схоже до руху емо, готи, вони теж не зовсім гарними речами займались, правда, коли
Угу.
Угу.
Так.
Так.
був пік популярності. Скінхеди – це взагалі про агресію. А у всі віки Підлітки особливо, це така зона ризику, вони хочуть проявитись, у них період ідентифікації, і вони обирають не зовсім гарний шлях для проявлення, на жаль.
Але, ну, як батькам в такому випадку реагувати?
Батькам потрібно запам'ятати, якщо у вас здорові, гарні стосунки з дитиною, у вас класний контакт, вона прийде і розповість: мама, хочу бути квадробером, хочу завтра прядочку волосся пофарбувати, мені дуже треба.
Угу.
Да? І ми розмежовуємо, дивись, сонечко, ми показуємо підлітку уже варіанти, що якщо ти зробиш так, ти підеш таким шляхом, якщо ти зробиш так, ти підеш іншим шляхом.
Угу.
Це дійсно твоє істинне бажання, чи ти хочеш бути модним, класним і популярним? Ми звертаємо увагу на її сильні сторони. Дивись, ти класна тим, яка ти є, тому що ем, в тебе є класні таланти, ти класна по праву свого народження, е, я тебе дуже люблю.
Угу.
Е, приділяємо увагу. Не завжди підлітки, вони такі м'якусенькі і класні, як дітки, так, в них протести, в них характер бушує.
Угу.
Їжаки.
І ми акцентуємо, що мама – це опора, я тебе приймаю в будь-яких твоїх проявах, да, є кордончик, дивись, тут так не можна, там погані слова, фізичне якесь застосування і так далі.
Бунт, так.
Іншому в тебе є простір посердитись, злість – це ок, прийняття злості, і
Угу.
Угу.
я тебе приймаю. Що б соціум не казав, ти приходиш додому, вдягаєш свої, ну нехай пухнасті тапочки, якщо ми вже про квадробінг сьогодні.
Кігурімі,
Рукавички.
<laughs> Так, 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 так.
кігурімі, да, там леопардове чи яке.
Леопардові вушка, ем, але ти вдома почуваєш себе в безпеці. А соціум, ти, в тебе є шанс обирати. Я хочу так чинити, чи я не хочу. Діток, яких немає цього шансу, я дуже багато років працюю з травматикою, різними ситуаціями, від супержахливих до середньої травматики і так далі, а в них немає вибору.
Угу.
Вони звикли проявлятися через біль, через агресію, через е, такі ось прояви, і це вихід емоції. Саме тому я рахую, що суспільство має поставити деякі межі, тому що навіть підійти і вкусити за ногу – це якась адміністративна відповідальність, як
Угу.
Відповідальність, так.
мінімум, у цих речах.
Угу.
Будь ласка, до психолога, будь ласка, соцслужби звернути увагу на таких дітей. І я не хейчу таких діток, я навпаки їм співчуваю і мені хочеться допомогти, тому що м- це проблема. На жаль, квадробінг, він і про дорослих, тому що е, в TikTok, на просторах інтернету є дорослі люди, в яких вже ідентифікація пройшла, тобто він розуміє, що я там жінка, я чоловік, а, я там працюю на якійсь посаді або ну, просто собі працюю. Але я переодягаю маску, виходжу в соціум і цибаю по газончику. І, і да, да, в
Реально є дорослі люди?
Мгм.
TikTok вже все розповсюджено. А тут певні є психічні відхилення.
Ну там же явно психічні хвороби.
Так.
Ну, тому що я розумію,
Угу.
І заробіток.
Іра, в тебе...
Ну, я хотіла додати, що дуже багато бізнес на цьому роблять, тому що воно не, не дешево коштує, оці всі маски.
А воно ще подорожчало. До речі, зараз з цим новим рухом кожна, кожен одяг е, тварини якоїсь, це великі гроші.
Так, і получа-, виходить, що дорослі, е, підтримуючи от такі от речі, е, дітям, батькам.
Угу. Наживаються.
Ну і, в принципі, це ще й відповідальність, е, батьків, тому що, ну, я, е, як ви сказали, не маю з дитиною хороших стосунків, не маю з нею цієї, е, зв'язку, і тим самим я свою дитину наштовхую на оці всі речі.
Зв'язочку. Угу. Підштовхую. Угу. Так.
Ну, до речі, а от якщо, наприклад, ти не розумієш цього, що от, е, наче і нормальна дитина в тебе вдома, вона може розповісти тобі багато чого, але от чомусь вона от вийшла на вулицю, і от там їй хочеться бути агресивною.
Угу. Це вайб. Це вайб, це мода, це стиль, це, знову ж таки, повертаємося до потреби самовиражатись, особливо якщо підлітки.
Мгм. Мгм.
Е, тому що якщо маленька дитина, ми проговорили, що це добре, це погано, і вона більше мама авторитет для неї може бути.
Мгм.
А для підлітка авторитет соціум, подружки, е, Instagram, соцмережі і так далі, все це несе за собою певне заповнення.
Угу. Що скажуть?
Я кажу, що е, завжди е, людина, вона схожа, до речі, на стаканчик. На сьогодні є стаканчик, клас, обожнюю стаканчики. І от її наповнення, це її різні емоції, проявлення і так далі. Також підліточок, він теж чим наповнюється його родина, мама. Там до дванадцяти років або ж до пубертату є зв'язочок між мамою і дитиною.
Мгм.
Угу.
І якщо там немає емоційного гарного наповнення, підтримки, от як наша прозора класна водичка, а там, наприклад, не зовсім класна речовина або не зовсім а, випущені емоції, або взагалі кружечка тріснута, це травматика, тоді будуть проблеми, тоді не буде контакту і буде дуже погане проявлення в соціумі. Якщо тут місце зайняте, не буде е, можливості заповнити чимось іншим. Або ж оця водичка, вона витіснить бруд, да? Якщо з крана ми наливаємо або з е, кувшинчика, вона витісняє все, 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 все погане. Тому дуже важливо вкладати в свою дитину, вкладати певні знання, розуміння і бути авторитетом і впевненим в тим, що я говорю, самому вивчити цю тему, самому розставити кордончики.
Мгм.
Тому що якщо це дитина, там до семи-восьми років, вона хоче погратися в такі вушка і так далі в дворі. Ми розповідаємо: да, сонечко, ти можеш погратися котика, собачку, лисичку без проблем, але в житті ти реальна людина. Ваша гра закінчена, є таймінг цієї гри, є правила гри.
Угу.
Ми не можемо ображати інших тварин, людей, ем, порушувати якісь соціальні норми. Це являється добрим. Дивись, в дитинстві ми теж е, гралися і так далі. Це окей. А якщо ти почнеш ображати когось, це несе певні наслідки і е, законодавчі також. Тоді е, ставиться межа, і вона просто робить свій вибір не йти в під оцей тренд, який не є зовсім класним.
Угу.
Тобто тут агресія, е, ти там всі з моста пригають, ти що то, теж будеш пригати, не підходить, заборонено.
Ну, до речі, так багато батьків кажуть, а ти що, е, всі підуть і ти підеш, а всі будуть і ти підеш?
Угу.
Ну, якось от одразу м, обобщають, ну, якби всіх от.
Так, так, і е, забирають індивідуальність.
Угу.
І це таке враження, начебто мене порівнюють зі всіми, і хочеться ще й на зло зробити, да, підліткам особливо.
Угу.
Це їх якби, ага, я тобі ще покажу, якщо агресія, завжди буде відповідь агресія. Це треба розуміти.
Угу.
І агресія має виходити завжди. В когось в творчості проявляється, хтось танцює, хтось співає, хтось спорт.
Творчі.
Будь ласка, бойові мистецтва – це нормальний прояв агресії на сцені, так?
Угу.
Це круто. А коли немає такого прояву, дитині ем, немає чим зайнятися також, її ем, соціальне життя, воно пусте, і так само її наповненість теж мінімальна, ну тоді з'являються негативні прояви, тоді м, це легко вкусити когось за ногу, і весь інтернет такий, от який він вкусив за ногу, тут є реакція.
Зняли відео, так, і воно набирає перегляди, набирає лайки, і потім дитина, о, я популярна.
Так, так, я класний.
Ну, чому? Да.
Негативний піар теж піар.
Так.
Ну, для дитини насправді це от класно, а для батьків це може бути проблемою.
Ну, мені здається, що ще дуже велика проблема батьків – це ігнорування.
Сто відсотків, сто відсотків.
Саме цієї проблеми ти маєш на
Угу.
Да.
увазі?
В
А,
Ну, от вони думають собі, ну, ходить собі в лапках, ну, хай собі
принципі, і дитини.
до речі, да.
ходить. Вони ігнорять і, ну, мені здається, не розмовляють з дитиною про це. І думають, та ладно, хай собі там ходить. І вже коли доходить до того, що вона дійсно когось на вулиці вкусила, або десь, ну, дійсно когось збила, от як так у нас був випадок з
В Миколаєві, так.
Угу.
Миколаєві, то е, тоді аж включається вже і інша крайність. Тут був ігнор, а там включається інша крайність, ти починаєш дуже жорстоко.
Да, одразу, да.
Пока-, покарав, забрав, знищив, так?
Да, хтось насипав миску кошачого, котячого корму, постелив ось так от е, лежанку і е, каже, а у дитини все пройшло, і сміються з цього, це дуже смішно.
Лежанку собі, так.
А насправді це супер жорстоко, можливо, як така терапія, шокотерапія це діє, але е, ви просто задумаєтесь, що наступного разу це може бути не квадробінг, а це може бути щось більш агресивне. І, так, може, якісь суїцидальні прояви, ем, тому що дитина, вона прагне до себе уваги.
Суїцидальне?
Ем, така жартівлива форма може бути пояснення, коли е, дуже гарний контакт, е, достатньо уваги, і це е, пояснення того, що дивись, ми е, допомагаємо дитині себе ідентифікувати. От вона десь в перехідному віці, ще не супер е, підліток, е, пубертатик собі входить свій, вона на містечку такому знаходиться.
Угу.
Вона ще, вона вже не дитина і ще не підліток. Оце саме небезпечна зона ризику для квадробінгу.
Мгм.
І вона не знає, хто я взагалі, там тіло змінюється, що відбувається.
Так, так.
Задача мами сісти і пояснити, сказати, так, дивись, давай подумаємо, чим відрізняється котик, собачка від людини. Да? От ти хочеш бути там квадробером. Які вона може виконувати функції, так? Ти колись був або була маленька, твоя задача була просто поїсти, навчитися ходити, взяти фломастери, намалювати, всі такі вау-вау-вау, який молодець або молодчинка моя там донечка, супер.
Мгм.
Став підростати, почалось навчання, да, вмієш щось інше робити, навчився кататись на велосипеді. Що вміє тваринка? Тваринка, вона проживає своє життя для того, щоб в чомусь слугувати людині, можливо, да, бути другом, так, мати проявленість.
Угу.
Поки ти являєшся квадробером, тваринкою, ти втрачаєш свої можливості. Подивись, зараз ти можеш ем, класно е, спілкуватися з друзями, займатися спортом, може десь подорожувати, я тобі довіряю, відпускаю тебе з екскурсії, маєш право проявленості.
Угу.
Замість того, щоб вкладати в нікуди свою ось цю енергію, давай спробуємо з тобою, що тобі цікаво.
Так.
Так от взяти за ручку, подивитись в очі, сказати, що тобі цікаво, моє сонечко, давай поговоримо з тобою про це.
Угу.
Я думаю, що в кінці бесіди не захочеться дитині бути квадробером. Про котиків, собачків, мисочки можна вставити сюди теж, але в позитивному ключі. Не з хейту, не з боку аб'юзу. Це буде діяти.
Тобто показати, е, не акцентувати увагу на мінусах, от чому не потрібно це робити, а показати, дивись, коли ми люди, ми можемо і туди сходити, і туди сходити, а в цей момент тварини сидять вдома.
Так, так. Як ти можеш? Так. Угу.
Хоча, ну, а от що робити, якщо от все ж таки дитина каже, ну, мам, а дозволь мені спробувати?
Е, добре, але я розставляю свої кордони. Дивись, ми не можемо ображати е, інших людей, ми не можемо кусати когось за ноги.
Угу. Угу. Кусати, так.
Ти можеш в дворі їсти, їсти е, сонечко моє.
А от їсти, Олен, скажіть, їсти.
Що каже закон, що каже наша держава? Е, чи зможу я тебе У випадку теж е, якихось проблем завести в ветклініку не зможу. На мене подивляться такими очима, скажуть: «О, це ж людина, да?
Угу.
Ем, ми не вміємо, да.
Ми не вміємо лікувати людей, ми тварин лікуємо.
Так, так, ми тварин лікуємо. Тобто е, тобі потрібна буде все одно допомога професійно кваліфікована у лікаря, до, е, який займається педіатр, там, дітками і так далі. Я не зможу тобі нічим допомогти. Тобто твій квадробінг закінчується на рівні екстремальної ситуації, раз і все.
Угу.
Ми перестаємо грати в цю гру.
Угу.
Ти можеш спробувати як вид спорту. Є вид спорту, квадробінг, ти можеш собі взяти форму, там, да, якісь вушка, якщо тобі це дає настрій і так далі.
Угу.
Масочку є запитання, тому що я ховаю своє лице. Що таке лице? Це мої очі, це моя проявленість, це зчитування мене теж соціумом.
Угу.
Тому е, масочку тут є певні запитання. Якщо це дитина, дати простір погратись, сказати, є добре, є погано, є межа, яку переходити не можна. Якщо ти проявляєш себе погано, значить ти цим більше не займаєшся. Всі лапки і хвостики складаються і е, немає такого аспекту. Тобто я би розділила, я би навпаки дозволила як вид спорту або якийсь творчий гурток діткам, да, щоб вони мали проявлення, а негативний аспект поставила б жорстку межу і соціальну відповідальність.
Угу.
Тому що в мене також є собачка досить маленька, і я би не хотіла йти по вулиці і зустріти квадробера, який <laughs> голодний, скажений і так далі. Ну, тобто тут можна а, ще й отримати і самому якусь адміністративну відповідальність, тому що а, у людини різні реакції, можна і стукнути, не дай Бог, да, або якось злякатися і так далі.
Угу. Так.
І будеш винувати ти, тому що тобі є вісімнадцять років, будь ласка, все, неси відповідальність за ці моменти.
М. Ну, до речі, досить цікаво, от як е, потім, навіть цікаво подивитися, як потім складеться далі ситуація, як держава на це відреагує. Тому що насправді, да, коли дитина на тебе вилітає, а ти їдеш, нікого не, не, ну, не порушуєш ніякі правила дорожнього руху, але дитина на тебе вилітає, а винуватий все ж таки потім ти, то це трохи неправильно, я вважаю.
Звичайно, це нечесно і з законодавчого рівня теж.
А де ось ця межа, коли можуть справитись батьки, а коли вже потрібно йти до спеціаліста?
Угу. Так. Угу. Дуже гарне запитання. А коли саме йде проявлення і залежність від цієї справи, тобто я можу займатися, можу не займатися. Я хочу е, спробувати е, побути квадробером в плані хорошому, десь в гуртку або в дворі, да?
Мгм. Мгм.
Ми не робимо нічого поганого.
Угу.
А коли йде проявлення як агресія, дитина відмовляється, а вона каже, я поганий, вдіваю м, свій костюм, і тоді я класний, так? В принципі, є погіршення з навчанням, погіршення сну, апетиту завжди привід звернутися до психолога, погіршення контакту, проявлення роздратування, агресії певної, небажання теж спілкуватися або займатися звичними справами, тобто десь якісь такі відсторонення, певні аспекти.
Мгм. Мгм.
Ну і тут не лишній батьківський контроль в гаджетах і так далі, для того, щоб вона не дивилась на негативні прояви цієї течії, так, і розмежування.
Мгм.
Було б класно розмежування цього аспекту, що є чисто спорт, ось цей, який придумав японський спортсмен, а є рух, який являється не зовсім ок, тому що дітки, вони теж не можуть супер як дорослі, знаєте, сприймати цю інформацію.
Угу.
Булочка так булочка, яблуко так яблуко. Ой, клас, давай спробуємо.
А от як навчити дітей, ну, так би мовити, нормальних дітей, реагувати на інших таких квадроберів? Тому що, наприклад, я бачила про те, що дехто булить реально, і вони ображають цих квадроберів. І, здавалось би, ну, з одного боку, це наче і правильно, а з іншого боку, ну, це зовсім неправильно.
Е, взагалі, дітки, які мають гарну самооцінку, попрацювати над самооцінкою і над впевненістю дитини, вони, їм немає часу когось булити, звертати на негативні прояви. Це роблять нещасні діти, яким не вистачає чогось.
Угу.
І вони, а ти тут такий, да? Або батьки дома, ах, ці ж квадробери, і там агресія така йде, передають в соціум.
Угу.
Тобто наша задача, щоб дитині було цікаво проживати її класне дитинство, класний підлітковий вік, там, так, зі своїми нюансами.
Мгм.
Але е, така дитина не буде, тому що в школі без квадроберів завжди запитання булінгу, воно залишається.
Угу.
І е, дійсно за певними інстинктами е, і становленням груп е, діти, вони можуть створювати певні групи з вожаками, які починають принижувати, обирати собі жертву і е, самостверджуватись за рахунок інших е, діток. Але це є теж показничком звернутися до спеціаліста. І тим, хто страждає, обов'язково не чекати, і тим, хто проявляє агресію.
Мгм.
Питання в проявленні агресії. Взагалі, ось в цьому, в цій проблемі сидить е, такий паттерн, як агресія.
Угу. Тобто краще дитині, моїй, наприклад, дитині, пояснити, що це дитина, яка, якій не вистачає батьківської любові, батьківського піклування, чи як?
Угу. Е, я думаю, ні. Я думаю, краще пояснити, як зі мною можна поводитись, як не можна. Правила безпеки.
Тобто це може бути котик, але він не може тебе вкусити.
Він не може тебе кусати, він не може тебе ображати. Це справа іншої дитини, як вона себе проявляє і як поводить. Ти не маєш агресувати, ти також не маєш права бити, зневажати е- і так далі.
Угу.
Але підтримувати, е- маєш вибір, підтримувати або не підтримувати такий рух в своїй компанії. Ну, я цього робити не буду. Навіть якщо твоя подружка, вона погоджується, каже, клас, я подумаю і тебе прийду запитаю, мені хочеться чи мені не хочеться.
Угу.
Тобто, як мені себе проявляти?
Тобто дітям не потрібно вказувати, просто сказати, що от є така дитина, але от ти дивишся, як вона себе поводить. Якщо це стосується тебе, ти вже приймаєш якісь дії, якщо ні, то вона просто.
Так, так. Угу. Якщо ні, це не твоя проблема, ти займаєшся своїми справами. Є вчителі, психологи, батьки, будь ласка, і, і так далі.
Угу.
Ну і плюс батьки не хейтять в жодному разі, якщо там не було якоїсь шкоди, вони залишаються нейтральними до, до таких проявів.
Ну і на завершення, Олен, як підсумок такої складної, я б сказала, теми, тому що, ну, я коли почула про цей рух, ну, трохи це мене заставило задуматись над тим, ну, чому так трапляється. І от ще скажіть, наскільки він довго буде, от як ви вважаєте, і от поради батькам, як от бути своїми дітьми.
Угу. Е, ну тут прогнозувати ми нічого не можемо, але, як правило, це певна циклічність. Е, в кожному підлітковому віці, можна згадати і наш вік, є певні рухи. Є певні рухи проявлення агресії. Готи, емо, скінхеди, е, різні там банди дев'яностих і так далі. Тобто нікуди ми не дінемось від проявлення хорошого і поганого. Е, певні прогнози, ну, мені здається, що декілька років це протримається, і це ще не пік цих проявів і так далі, тому що дуже багато травмованих діток, травмованих людей, які, в принципі, хочуть знайти вихід в своїй травмі.
Угу.
Тому тут, скажімо так, застрахувати цей аспект неможливо. Як же батькам бути, дійсно, так, як ми проговорювали. Перше, мати контакт з дитиною. Завжди. Налагоджувати певні аспекти проявлення агресії, дозволяти хорошій злості бути, скажімо так, в сім'ї, в проявленні. Не знаємо, як це зробити, будь ласка, є класна література про емоції дитини, емоції дорослих. Є сесія одна у психолога, прийшли, послухали лекцію, пішли з класною грою додому, діємо дома, там, де являється агресія проявом нормальності. Ти можеш посердитись, нікого не ображаючи, ти можеш випустити свою злість через творчість, так, як тобі зручно, як хочеться твоїй душі. Супер. Третій аспект – спостерігати за поведінкою дитини. Якщо ви в контакті, ви завжди помічаєте, щось не так. Я кажу завжди, що не один психолог, не один спеціаліст не відчує свою дитину так, як це робить мама.
Угу.
Вона завжди відчуває, коли є певний аспект чогось не того. Окей, поговорили, проговорили, запитали, чи все в тебе добре, закрилась дитина, звернулись до спеціаліста, пропрацювали це запитання. Робити життя дитини яскравим. От щоб вона згадувала своє дитинство і думала, блін, як класно, моя мама мені допомогла там ходити на балет, чи на ковзани, чи е, класно займатися творчістю і так далі. Коли їй цікаво, їй не буде часу на проявлення різних таких аспектів.
Е, дозволяти будь-які прояви дитини, не ділити на хороший і поганий характер. Я тебе приймаю такою, як ти є. Да, мені це дуже неприємно, бо мені теж важко, я теж доросла, я, е, перший раз живу це життя, я в чомусь помиляюся, але я веду тебе за ручку. Я з дитиною проходжу квест. Я такий опора, помічник, і я зможу справитись з цим аспектом. Якщо ти хочеш спробувати, ти можеш, але з жорсткими кордонами. І не в русі, там, де є агресія, а в русі, е, занять спортом, е, який ти обираєш для себе. Ну і, е, саме головне, е, це, м, завжди бути підтримкою, опорою, так як я казала, дозволяти проявлятись, не боятись, тому що, е, ви завжди зі своєю дитиною і, ем, не можна вберегти її від помилок. Пам'ятати про те, що вона пройде той шлях, який їй потрібно. Але ви можете бути вірним таким компасом, який допоможе зробити їй трішечки легше цей шлях.
Угу. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися, хоча на таку серйозну тему.
Взаємно. Теж дуже рада зустрічі.
Підводячи підсумки сьогоднішньої теми, розумію, що на кожному кроці наших дітей підчікують безліч спокус. Зло намагається знищити та спотворити все те, що створене Богом. Тому, друзі, моліться за своїх дітей, бережіть їх і ведіть до Бога. А ще пам'ятайте, добро завжди перемагає зло.